Кирило Буданов жорстко прокоментував звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Якщо все було прекрасно, то чому ми там, де є? Таке риторичне питання поставив начальник ГУР в інтерв'ю сі бі ес News. Керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов не вірить, що до звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача призвели якісь особисті розбіжності між ним і президентом Зеленським. Відповідаючи на запитання про очевидний розкол, Буданов сказав: навряд чи можуть бути особисті розбіжності між чоловіками, коли один з них є прямим підлеглим іншого. Він також вважає, що Зеленський прийняв правильне рішення, коли замінив Залужного. Пряма мова Кирила Буданова: якщо все добре і все чудово, і все робиться правильно, то чому ми опинилися в тій ситуації, в якій опинилися?
Повномасштабне вторгнення підтвердило нашу правоту. Для успішної оборони і контрнаступу ми повинні контролювати акваторію Чорного моря і бути присутніми на півострові Крим. Поставлені завдання виконані. Росія втратила чверть своїх кораблів і змушена була виводити свій флот на узбережжя Кавказу. Передислоковувати авіацію, бо аеродроми і військові об'єкти Криму постійно перебувають під нашим вогневим впливом.
Не сумніваюся, що війна завершиться поразкою Росії. Сьогодні Кирило Буданов також дає нове інтерв'ю виданню ен ве і зазначу декілька найголовніших цитат.
Також генерал
Лейтенант заявив, що знає, хто відповідальний за отруєння його дружини Мар'яни Буданової та яку відповідь дасть ГУР. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок і залишайте ваш коментар.
Раніше я йшов на роботу, повертався додому, а зараз
Зараз так само. Ваша дружина теж працює в ГУР?
ні. Що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут?
Да, вона живе зі мною в кабінеті.
Отже, найважливіші заяви начальника ГУР: маємо активно знищувати технічний, виробничий і фінансовий потенціал ворога в тилу. Нафтобази, заводи, виробничі цикли зброї, ураження стратегічних об'єктів в тилу Росії – це наша законна ціль. І ми це вже вдало виконуємо. Тому часто густо бачимо, горить коксохімічний завод, горить нафтопереробний завод і так далі.
Було гучно. Гуркіт почули аж у Кремлі. Не буду розкривати наші плани на двадцять четвертий рік, але ворогів очікує нові сюрпризи. І я б не рекомендував цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом.
Наступна заява, що головною та беззаперечною умовою для початку переговорів з Росією має бути звільнення абсолютно всієї захопленої після березня дві тисячі чотирнадцятого року української території. Аби це сталося, Україна має отримати суттєву перевагу на полі бою. Росіяни завжди йдуть на поступки, коли відчувають небезпеку для власного існування, і ми маємо створити у них таке відчуття.
Програма «Максимум» для нас не лише вихід на наші конституційні кордони, але й повний розвал країни-окупанта. Ми маємо максимально сприяти цьому процесу своєю думкою, своєю зброєю, дипломатією та розвідкою. За інших обставин ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року для України буде повторюватися з регулярною періодичністю. Наступна заява: за вчинені злочини Росією потрібно притягувати до відповідальності. Кожен військовий злочинець повинен постати перед трибуналом, а усі нанесені матеріальні і моральні збитки і недотримані у зв'язку з війною прибутки повинні бути компенсовані через механізм репарацій.
Ще питання. Іранські далекобійні ракети росіяни вже мають.
Їх нема. Їх нема. Це все не відповідає дійсності.
Північнокорейські.
Північно-корейські питання, давайте так, кілька було використано, але сказати щодо масштабного застосування, це точно не від, теж не відповідає дійсності.
Та найважливіше, Російська Федерація повинна повністю відмовитись від ядерної зброї, а мирний атом на Росії повинен перейти під міжнародний контроль. Не сумніваюся, війна завершиться нашою перемогою, а відтак поразкою Росії.
Як вбили Навального? І чи, ну...
Бо це екзистенційне питання.
Ну, я можу вас розчарувати, але те, що нам відомо, він реально загинув від тромба.
Його розв'язок очевидний. Добро зобов'язане покарати зло. Справедливість мусить утвердитись над беззаконням. Також Буданов заявив, що знає, хто відповідальний за отруєння його дружини. Про це генерал-лейтенант повідомив у інтерв'ю виданню Liberation. Моїй дружині вже краще, оскільки я не вживав отрути, мені важко сказати, чи це був замах на моє життя. Але я вже багато пережив замахів та, напевно, переживу ще багато. Я думаю, що найближчим часом ви побачите відповідні дії на російській території, і всі це зрозуміють, сказав Буданов. Коли відповідав на запитання, чи знає він, хто є відповідальним за це отруєння, начальник ГУР зазначив: звичайно, я знаю. Раніше представник головного управління розвідки Андрій Юсов сказав, Мар'яна Буданова перебуває в задовільному стані, пройдений курс лікування в українській клініці та завдяки тому, що вчасно звернулись і зреагували, завдяки професійності українських лікарів зараз все добре, сказав речник. Окрім цього, Юсов поінформував, триває внутрішнє розслідування, яким займається підрозділ власної безпеки ГУР Міноборони. двадцять восьмого листопада двадцять третього року стало відомо, що дружину начальника ГУР отруїли. Жінка дала ексклюзивне інтерв'ю виданню «Ель» і зазначила, що на початку повномасштабного вторгнення увечері двадцять третього лютого її чоловік сказав, що о п'ятій ранку почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу. І з того часу ми перебуваємо не вдома. Сказати, що готувалася якось особливо, не можу. Документи, телефони, комплект одягу на певний час. З тим і поїхали. Уже ввечері я спостерігала за підготовкою перших груп спецпризначенців, які мали вирушити в Гостомель.
за видачею зброї і амуніції. Усі перебували в очікуванні о дванадцятій ночі, хлопці їли гамбургери і були готові до бою. Жінка зізнається, не виїжджала за кордон і думки такої не було. Скажу відверто, у мене не було жодного страху чи паніки. Як дружина військового, який був тричі поранений, я морально була готова до будь-яких сценаріїв. Тому я діяла чітко і впевнено, робила те, що мені говорили. Всі діяли як єдина команда і одне ціле. Треба розуміти, що мирного часу як такого для моєї родини майже не було. Через кілька місяців після того, як я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, почали розгортатися драматичні події на Майдані. Потім, як ви знаєте, все пішло-поїхало. Анексія Криму, бої на Донбасі, згодом почалося АТО, куди Кирила відправили одним із перших. Я звикла жити в постійному стані підготовки і очікування, тому для мене перші дні вторгнення не стали потрясінням. До повномасштабного вторгнення Мар'яна здобула магістерський ступінь із психології. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий займалася волонтерською діяльністю у головному військовому шпиталі, що на госпітальній у Києві. Це дуже пізнавальна історія, каже Мар'яна. Я тоді провідувала чоловіка, коли його поранили вдруге, і познайомилася з командою медиків і волонтерів, які допомагали пораненим бійцям. Поранених було настільки багато, що не вистачало рук, щоб за ними доглядали. Ми займалися буквально всім – від медикаментів і постачання їжі до прогулянок з пораненими, котрі не могли ходити. Пригадую бійця без ніг, якому везли ще ті перші пробні пластикові протези, як вони йому натирали до крові кукси, але він був щасливий, що може ходити. Я щодня ходила у шпиталь на восьму тридцять. Знала уже всіх, від охоронців до всіх лікарів. Там сформувалася ніби друга сім'я. Також коментувала виданню «Ель» жінка своє рішення балотуватися до Київради і як поставився до цього Кирило Олексійович. Нагадаю, Мар'яна Буданова киянка. Кирило Олексійович повністю мене підтримав. Ми взагалі підтримуємо одне одного в усіх бажаннях і починаннях. Допомагаємо в реалізації планів. Жінка також підтвердила, що зараз вони проживають разом на роботі у Кирила Олексійовича, адже раніше вона часто була одна і чекала, коли Кирило Буданов повернеться з зони АТО. Після всіх пережитих замахів на нашу родину, на мого чоловіка, на мене, ми інакше сприймаємо кожен день свого життя. У моменти, коли тебе намагаються вбити, викрасти, підірвати авто чи вирізати двері у твоїй квартирі, ти вже починаєш думати не тільки про себе. У мене дуже вузьке коло спілкування не тому, що я якась не така, а тому, що піклуюся про близьких, які завжди будуть наражатися на небезпеку через спілкування зі мною. Нагадаю, дітей у Кирила Олексійовича та Мар'яни поки немає. Питання, чи не втомлюєтеся ви від такого способу життя? Це ж безліч обмежень. Я себе готувала до того, що мені може чогось бракувати, але наразі мене все влаштовує. Я дуже швидко підлаштовуюсь під ситуацію. Є команда, я виконую.
Ми підтримуємо одне одного в складні моменти, тому що в таких ситуаціях, зокрема під ракетно-бомбовими ударами чи обстрілами, ти розумієш, що найбільше значення має теперішнє і ця мить. Тому ми намагаємося жити в моменті і цінувати тих, хто поруч. Найпростіше, що можна подарувати, це обійми і слова підтримки.